Сьогодні вранці на телеграм-каналі Укренерго була розміщена інформація про дефіцит електроенергії в українській мережі. Привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі. Будьте готові. Ось такі абсолютно незрозумілі, як для мене, новини я сьогодні зустрів на телеграм-каналі Укренерго. В нас вже на сьогодні дефіцит електроенергії. І як вказується інформація, чому ж зросли, чому у нас на сьогодні дефіцит електроенергії, тому що у нас вийшли чомусь в капітальний ремонт блоки теплових станцій, аж 5 штук. До речі, я про це постійно пишу в своєму телеграм-каналі, що за останні 3 тижні вже 16 разів, 16 блоків теплових електростанцій виходили в аварійний ремонт, в аварійний капітальний ремонт. Також збільшення споживання електроенергії пересічними українцями. І тут для мене абсолютно незрозуміло, як може вплинути звичайне збільшення споживання при тому, що температура на вулиці там від мінус 2 до плюс 2, і у нас наскільки ж у нас на 6,7% збільшило споживання електроенергії, що її вже немає в мережі. Хоча нам до цього декілька років підряд розповідали про те, що от якщо буде мінус 10, і от якщо мінус 10 або мінус 20 потримається там 2 чи 3 тижні, це серйозно впливає на те, що у нас з вами не буде електроенергії. А мов при нульовій температурі ми спокійно повинні проходити опалювальний сезон. І при цьому, що в нас декілька днів тому ввели ще в експлуатацію ще один блок, атомний блок електростанції. І в мене запитання: а чи не брехали нам весь цей час наші можновладці? Поки ви думаєте над моїм запитанням, я закликаю вас підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, нажати колокольчик і написати коменти. А чи не брехали нам наші можновладці, коли розповідали про 100% підготовку до опалювального сезону? Так я можу вам сказати зразу, брехали.
Тому що якщо зібрати всю необхідну інформацію і те, що я постійно публікую в своїх соціальних мережах, до речі, не забувайте підписатися на мої соціальні мережі, отут буде зараз перелік, телеграм-канал, мій Facebook, також мій TikTok, де я постійно розміщую інформацію, там є невеликі ролики, в Телеграмі багато інформації розміщую щодо стану енергетики, стану комунальних послуг, незаконні платіжки і так далі. Так от, я вам зразу можу сказати, весь цей час наші можновладці нам брехали. Тому що якщо у нас на 1 липня було 0 тонн вугілля на складах Центренерго, то скажіть, будь ласка, звідки воно візьметься у нас на 1 листопада? Якщо у нас з вами не проводились капітальні ремонти на ТЕС, то звідки вони візьмуться відремонтовані і чому вони їм не виходити зараз в капітальний аварійний ремонт? А тому що ніхто нічого не робив. Ніяких капітальних ремонтів, ніякого вугілля. У нас за цей рік помінялось 4 наглядові ради чи 4 голови правління, там як сам вже путаюсь, кого там вони міняли на Центренерго. А це стратегічно важливе підприємство, яке покриває пікові навантаження. Так от сьогодні Укренерго пише, що от ми спробуємо покрити дефіцит електроенергії за рахунок Укргідроенерго. Це знову спустять воду на наших водосховищах для того, щоб хоч якось покрити дефіцит електроенергії. Що таке дефіцит електроенергії? Щоб ви зрозуміли, це відключення електроенергії в областях. Це сьогодні не виключили, можливо, завтра не виключать, а через місяць точно виключать. Якщо у нас ситуація не зміниться за місяць, а вона не зміниться, то підуть відключення по областях і будуть, як в минулому році, відключати 6, 8, 10, 12 годин. По суті, нас з вами всіх, всі ці менеджери від енергетики тупо обдурили, розповідаючи про капітальні ремонти, про ті видатки. Вони витратили всі ці кошти на укриття для трансформаторних підстанцій, але абсолютно не готувались до опалювального сезону. Ніякої підготовки до опалювального сезону не проводилось. Тому що це факт. Якщо у нас сьогодні при нульовій температурі на вулиці немає електроенергії, то значить до опалювального сезону ніхто не готувався. І там ще пишуть, от ми не змогли покрити дефіцит імпортом електроенергії з-за кордону. Слухайте, а що ви весь цей час робили? Я хочу нагадати весь цей срач, який був між Укренерго і НКРЕКП навесні цього року, як вони вирішили, хто ж кому Рабінович і хто повинен які документи готувати, щоб ми могли нормально імпортувати електроенергію, по якій ціні.
І мені кажеться, ну мені не кажеться, але я вас запитую, а чи не кажеться вам, що вся ця історія з дефіцитом електроенергії – це ще чергова спроба протягнути в Україну імпорт електроенергії по зависокій ціні? Пам'ятаєте, як нам розповідали, що підняття прайскепів дозволить нам імпортувати електроенергію з Європи? Тому що вони хочуть її імпортувати якраз в часи пікового навантаження. Тому що ми свого вугілля не завезли. І ДТЕК везе вугілля не собі вже, а везе Центренерго, щоб з цього вугілля виробляти електроенергію по давальницькій схемі і щоб на цьому ще й заробити. От вам і всі казочки наших можновладців про те, що яка там у нас електроенергія, де вона і вся ця підготовка до опалювального сезону. Ніхто нічого не робив, ніхто нічого робити не буде, всі вони будуть брехати про підготовку, а все це будемо потім хавати ми. Я маю на увазі в прямому сенсі цього слова, тому що з нашого гаманця заберуть чергові кошти, а потім прийдуть і скажуть, а треба піднімати тарифи. Кудрицький з Укренерго вже сказав, 1 січня ми будемо піднімати тарифи на наші послуги. Да, типу на 20 копійочок. Але ці 20 копійочок – це 2% в загальних обсягах. Це мільярди гривень з нашого з вами гаманця і з бюджету України. І так само нам вже на слідуючому році. Не зря ця оговорочка по Фрейду була у Щаповського, голови НКРЕКП, який сказав, що ми плануємо підняти до 3 гривень тарифи для населення. Не піднімуть зараз, піднімуть в слідуючому кварталі, по закінченні першого кварталу слідуючого року. От їм вся різниця. Вони всі брешуть, тому що ніхто нічого не робить і робити не буде. Запам'ятайте це. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик. Багато буде ще багато цікаво, про що я буду вам розповідати. А на сьогодні пока. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.